І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy 100. Бачите, пам'ятаєте цей плейс? Думаю, всі пам'ятають цей плейс. І це я буду втікати з тюрми, тільки ось ця складність. Складна. І поїхали! Так, у мене чомусь не збереглося це. Цікаво, чому? Там раки ходять якісь. Ох, складна, складна складність. Так. А! Я вмер. Давайте стрибаємо ось сюди, ось сюди. Ну, все, я вже наверху. Зверху вже знаходжусь. Тут така складність. Це дуже складно. Там ще якась складність є, тільки вона в мене чомусь зачинена. Це треба на час? О! А, не встигнув. Складно. Ого, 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 як складно. Ох ти, тут міни якісь. Краще на них не наступати. Так, все, втікаємо. Тут ще вони деруться, де бігає цей. А, так, треба тікати. Треба тікати. Яка ж це складність? Це все горох ось там знаходиться. Такий. А! Все, загубив мене він. Іть. Іть, іть. А-а-а. Фух, встигнув, встигнув. Друзі, встигнув. Бачите? Ох, тут лазери. А! Ой. Я якось вмер дуже. І тут треба ось так щось робити. Ось цей. Ох, у мене складність велика дуже. Ну, бачу, і що? Тут, а що тут робити? Тут щось треба бити чи що? Не розумію. Немає тут нічого. Цікаво, що тут робити треба? А! Та надоїло мене. Я знову вмер. Вмер. Це не дуже подобається, я не розумію, що тут треба робити.
Друзі, це добре, що я можу вимикати світло. Тут немає лопати. Що тут треба робити? Дайте мені free. Це якась реклама. Я нажав, і реклама бу. Ох, та це що таке? Що воно робить? Не розумію. <laughs> Дивитись, яка вона маленька. Друзі, тільки не розумію. Ах! Ось де лопата! Тільки треба дійти. Я цю дівчинку зробив дуже маленькою. А! Так, треба не загубити лопату, тому зроблю вигляд, що цього не було. А! Та ну, я думав, що я зможу перестрибнути. Так, не треба мені це. Давайте риємо яму і. Тут якась інша складність. Ну, саджуся сюди і що? Чого вона так странно йде? Ой, ого, ого, яка швидкість. Ого! Ти куди так поїхала? Тут лава повсюду. Ого! Ось. Так, треба оце. Все знес. І що тут треба робити? <laughs> Ця дівчинка мала дуже. А як вона ходить? Що тут треба зробити? Може, тут щось є? Я не розумію, що тут треба робити. А ось яка шахта. Та тут нічого немає. Як це зробити? Немає тут нічого. Що тут зроб... А це що? А, зрозумів. Я не знаю, що тут робити просто. Я не грав на складність, а це що? А! Я вмер. У мене є тут ось така шапка, яка може літати. Я не розумію, да що тут треба робити? А, ось щось є. Це що таке? Ах ти! Тікаємо. А, ось сюди. Куди? Я, мабуть, зрозумів, що тут треба робити. Ну давай, зникни.
Так, і тут треба попасти по цій. А, та ну як? Я не попав. Та це як? Я не розумію, я же попав. Чому не працює? Хе-хе. Чому я впав? Гра знущається наді мною. Іть. Так, і що тут? А, тікаємо. Все заново що треба проходити. Та ну вона, ця шапка не дуже працює гарно. Та зникай вже. І ті. Бачили, як я зробив? А. Та ну як? Це неможливо проходити. Хоча не дуже розумію. Давай, давай. Треба тут побачити, коли воно і. Ого, го, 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 ого. Іть. Тут вниз ще треба. А, так, тихо, тихо, тихо. Опа. Все захлопнулось. Ага, тут треба перестрибувати. Я розумію. А ну-ка. А, тут шип. Тут шип був, я його маленьким зробив. Добрий день, маленький грох. А як він пройшов? Ти як це зробив, грох? Ти хакер, ти. Та як воно мене зачепило? Я не розумію. Як воно мене зачепило? Ви це бачили? Як воно мене зачепило? Не розумію, треба ось так от робити. Так, йди відсюди, я не хочу нічого. Полетіли! Яка в мене шапка. Ох ти, тут. Тут капкани є, тут капкани, обережно. Тут капкани. Тут ще три рази треба крутити, мабуть. А один. Я думаю, що тут три рази треба крутити. Так, акуратно проходимо. О! Воно підіймається якось. Куди? А, та ну як це зробити? Як це зробити? Я не розумію. Ага. Думали, що я не такий умний, так? Так, ось так робимо. Тепер ось так воно вниз йде. Так. І. А! Ні, ну куди? Мені все заново треба проходити.
Так, ось так. Робимо, що не треба. Так, ось так. Проходимо добре. Поки добре все. Іть. І іть. Все. А, воно провалюється. Дивитись. Не попав? Чого? <laughs> Ладно, поїхали вже. О, зараз буде level ось цей. Тут jump кола. Що тут jump кола робить? Тут jump кола. Це щоб стрибати. А, воно не стрибається. Треба лазер якось перестрибнути. А! Та як? А я знаю, що я зараз зроблю. Дивитись. Та якось. Та тут ще треба кожен раз пити її. А чого вона не п'ється? Цікаво, чому? Та в мене гра зламалась, друзі, я не можу ніяк стрибнути. Це як зрозуміти, друзі? В мене гра зламалась. Да як це зробити? Я не розумію. А, все, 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 працює. А, в мене тільки цей ключ є. Якщо я reset написав. Так, лазери треба пройти обережно. Тут ось це є щось. А так застрибну, так, тут є лазери, які крутяться. Обережно, обережно, обережно. Так, треба бути обережно. Тут багато лазерів. Ще 11 хвилин. Відео. А чому так мало? Ладно, зроблю вигляд, що. А, що це таке так? Ого. Тут треба якось пройти. Тут міни стоять. І лазер. І куди мені йти? А що вони. А де вона? Та як? Де вона знаходиться? Ах, ах, які вони умні! Мені це через якось ці міни треба пройти, я не розумію якось. Так, давайте. Іть! О, все добре, все добре. Тихо, тихо, друзі. Іть. Дроп. Дроп. Та я не можу так. Тихо, тихо, тихо.
Та як? Та куди ти полетіла? Бачите, друзі, вона якось дуже гарно навчилася літати. Вона дуже добре кохає літати. Вона прям дуже гарно літає. Та як? Як це проходити? Я не розумію просто. Я просто проходжу. Так, воно зараз взорветься. Може взорватися. Ах ти! Так, тихо, тихо, тихо. Ах ти! Дроп. Все добре, все добре, все добре, все добре. Ой-ой. Це так складно буде. Ще тут лазер ще крутиться. Давайте, давайте, давайте. Проходимо. А, вентилятор крутиться. Це що таке? Воно падає. Воно падає. А, я дострибнув, все добре, все добре, все добре. Тихо. Та як? Я не розумію, як це проходити? Я просто не розумію, я до того не дострибую. Ладно, дивлюсь ще одне відео навіщось. Щоб це зробити якось. Щоб якось. Щоб ще далі полетіти. Ця гра заставляє мене дивитися відео. Ох. Ох, як все переробили. Так, обережно. Тут міни. Тихо, тихо, тихо. Ай, та ладно, вже згинаю. Вже, ну як? Я не розумію, як це проходити? Навіщо так далеко ставити? Так, треба проходити. Обережно, тут міни. Так, обережно, обережно проходимо. Іть. Застрибнув. Ох, а чого так швидко дуже? Ох, моє некохане, моє просто некохане. Я його дуже довго проходив. Ой, моє некохане, ну я іть гарно вже проходжу. Іть, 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 іть. Не дострибнув. Та я знаю, що воно тяне мене. Я це проходив на першому своєму відео. Це проходив. Та я вже знаю, що тут неможливо пройти.
Ну, неможливо. Та чому? Та можеш що то змінити? Можеш це змінити якось? Ні, воно не хоче змінити просто. А, та як? Я тут бачу, я тут проходив, я не можу. Це як? Подкрутка, подкрутка. Бачите, друзі? Це називається подкрутка. О, я тільки що не впав. Та це називається. Фух, фух, фух. Та ладно, зараз воно пройде тут. Пройде тут цей Roblox. Друзі, а знаєте що, я хочу вам сказати? Чат заблокували. Бачите, я тут нічого не можу написати. Це поговорю з вами я. А, та й воно мені тільки мешає. Де велика відстань, там буду це користувати. Та я не. Ні, вона мені заважає. Як це зрозуміти? Вона мені заважає. Ці. Ну, хто створив цю гру? Я. Опа! <gasps> Я пройшов! Бачили, який я хакер? Що я там ще щось получаю? Я знову дивлюсь цю рекламу, щоб отримати круті предмети. Там хтось стріляє. Ой, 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 ой. А! Тихо, тихо, тихо. Як я мог так вбитися? Та як лазер тут забув? Та як я нажимаю вже? Вона просто не проходить. Там ще й лазер, та як? Я не розумію, як це проходить. Ти, а. Гірше Нікіти тільки тут є. Оце це іспитання. Та як? Я ж нажимаю? Воно що, знущається наді мною? Бачите, я не можу дострибнути. Якщо я дострибую, чомусь падаю. Цікаво, чому? Тихо, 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 воно ось так проходить і. Я не можу дострибнути. Це як зрозуміти? Так, тихо, тихо, тихо. Тихо. Ну давай, проходь же. Тихо, тихо. О! Ух ти, ух ти, тихо, тихо, тихо. Ще треба вверх. А, ні-ні-ні. Та як це робиться?
Та я не можу дострибнути, це як робиться? О, все, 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 добре, добре. Там хтось стріляє. Ох, все, все, все. Тут нічого. А, ось він, ось він. А, ось де він. Ось де цей шеф-повар. Він чомусь не може попасти. А, та ну бери. Йди відсюдого! Ти думаєш, ти тут один главний? Ой-ой-ой, як я тебе злякався. На тобі, на, на, на. І він ще взорвався, так тобі й треба. Тут камера дивиться. Добрий день, камера, камера, добрий день, я тебе хочу вбити. <laughs> Ні, це довше проходжу. 20 хвилин відео. А, тихо, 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 тихо. Полетіли! Да, так, іду зараз ось сюди кудись і полетіли! <laughs> Ехіт. Ой-ой-ой, що зараз буде? Ой-ой-ой, тут два. Та як? Я не можу зрозуміти. Треба у цю дирку цілитися. Це дуже складно. Це дуже складно в неї цілитись. Так, вона зараз сюди піде. Так, тихо, тихо. Опа, опа. А, тихо, тихо, тихо. Во-во-во-во-во-во. А, та ні, не встигнув. Так, тихо, тихо. Так, сюди, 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 сюди. Як я можу керувати собою? Так, тихо, тихо. О, та як? Я же попав! Як? Я не зачіпляв лазер. Підкрутка. Тихо, тихо, тихо. А, та воно не піде сюди. Так, останнє іспитання. Так, так, так. О, я чуть ли не зачепив лазер. Так, все, я знову тут. Кого тут обстріляти? А я знаю, як це іспитання пройти, якщо зможу. Мабуть. <laughs> Так, воно не дотягує. Воно що, не дотягує? Б. Та воно, мабуть, не дотягує. Цікаво, чому. Цікаво, чому воно не дотягує. Та ну навіщо це все проходити? А навіщо це все проходити, якщо я можу? А, ні, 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 не можу, не можу. Ні, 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 ні. Хоча. Та я! Хоча ні, не можу все-таки. А от стрибати даліше можу.
Так, обережно. Ха-ха-ха! Дивитись. Гра! Хотіла, щоб я чесно все проходив. Ні-ні-ні, ніколи. Ой-ой-ой, що зараз буде. Давайте в пушку цілимося. Ага, ага, не попав, не попав, не попав. Там сидить цей. Я дуже багато фруктів пускаю. Їжі, тихо, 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 він підходить. Давайте, давайте, тихо, тихо, друзі, давайте. У мене пушка, давайте. Перестрибуємо, давайте. Все, це було легко. Все, вбив, зараз закінчу гру, і я буду просто грати. Вже 23 хвилини я проходжу, я знаю, тому що бачу. А, я тут. А, тихо. Ого, як ворота. Да, далеко полетіли. Вони дуже далеко полетіли. Добрий день, магнат, як у тебе справи? Ти мені потрібен. Та машина чомусь странно. Як? А як відкрити двері? Як їх відкрити? Я не розумію, як відкрити ці двері. А це можу я відкрити? Як вам це? Як вам я це нажму? А, ось так. Мабуть, драбина мені допоможе дуже гарно. Хоча, навіщо знову мені це? Я же можу трохи негайно поступити. Ні, ну не дуже чесно, але все одно. Так, тихо, тихо, тут міна. Тут багато мін. Треба обережно бути. Вони такі піп-піп. І це було не так уж і легко. Все, полетіли! До побачення! До побачення всім! З вами я був Play Andriy 100. Підписуйтесь на канал. Якщо не читати це відео, то в мене однаково підписчиків з відео. Що це? І всім до побачення! А я тут поки пограю. До побачення.